Вітаю, двадцять третє червня двадцять четвертого року. Це троянда, троянда Лавлі Фейрі. Теж поліантова або ґрунтопокривна троянда. The Fairy ніжна рожева, а ця така темно-рожева, фуксієва. Ця трішки вище, це до метру. Цей чагарник. Дуже і широкий дуже чагарник цей. Бачите, з усіх боків квіти. Нема такого, щоб десь були квіти, десь ні. Здорова, зимостійка, рясноквітуча ця троянда. Запаху майже немає. Квітує хвилями. Ой, в мурашник влізла. Квітує хвилями. Дві повноцінні хвилі, третя осінь уже. Не така, але теж між хвилями. Без троянд, без квіточок вона не буває. Я її в вазу собі ріжу, довго стоїть у воді. Та й на кущу вона, квітки дуже довго тримаються. Вона як починає квітувати, то десь до місяця квітує. Потім перерва. Цей час, час нарощуються інші пагони, і в серпні знову квітує. А в проміжку ось нові пагони. Гарний чагарник, яскрава квітка, життєрадісна. Нема ніяких хвороб, здорове блискуче листя. Черенкується теж дуже добре.
Всі троянди черенкуються, ґрунтопокривні, поліантові, флорибунди та й чайно-гібридні, але чайно-гібридні не всі черенкуються. Я пробувала, не з усіма виходить. Хризантема ця трішки їй заважає з того боку, треба буде пересадити той кущ осінню. Тут, коли квіточки відквітають, вони сивішають, сивими становляться. Ну, вже ж пожили і сивіють, як і жінки. Дякую за перегляд. Дякую нашим воїнам і слава нашим З С У.